18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Застрелив водія, а потім утік на його машині. У столиці камера зафіксувала вбивство на заправці. До власника припаркованого на АЗС авто підійшов невідомий зі зброєю, схожою на рушницю, та вистрелив. Водій загинув на місці, а зловмисник сів за кермо чужої машини та втік. Поліція одразу оголосила план перехоплення і вже за лічені години підозрюваного затримали. Ним виявився 40-річний киянин. Чи знав він загиблого, звідки взяв зброю і чому стріляв, правоохоронці наразі з'ясовують.
У результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець 1983 року народження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Кропивницький оговтується від атаки дронів. Шахеди влучили у житловий сектор. 41-річний чоловік загинув, літня жінка поранена. Пошкоджені житлові будинки, спалахнули пожежі. Олена Шворак розкаже докладніше.
Ми зараз перебуваємо на місці, де буквально кілька годин тому приватну забудову, житлові будинки влучив російський дрон. Загалом їх на область летіло десь приблизно 6. І ось наслідки падіння одного з них.
Сталася пожежа, горять господарчі споруди. Площа загорання складала 30 квадратних метрів. Було залучено наших психологів. Вони надавали психологічну допомогу родичам загиблого, постраждалих. Також залучено наших піротехніків до місця події.
Внаслідок російської атаки постраждала 66-річна жінка та загинув чоловік. Йому був 41 рік.
Він на наших очах виріс. Він такий хлопчина, жив на Дунайській, в армії служив, шахтер, уже на пенсії, сім'янин хороший. І сусіди тільки добре про нього скажуть. І взагалі, оточуючі люди, це якесь сонечко було.
Ворог тероризував Кіровоградщину ракетами та дронами весь ранок і всю ніч. Працювали сили протиповітряної оборони, говорить очільник обласної військової адміністрації.
Є збиття, але, на превеликий жаль, ранок видався недобрим і дрон після чергової атаки впав на житловий будинок, на житловий мікрорайон в місті.
За попередньою інформацією, пошкоджень зазнали два десятки будинків, проте нині на місці працює комісія, яка досліджує усі споруди у цьому районі, і остаточну інформацію ми будемо знати трохи пізніше. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький, ТСН 1+,1.
Двоє поранених у Нікополі на Дніпропетровщині через удар дроном. Вони у тяжкому стані. І наймасштабніша атака кабами по Запорізькій області за останні кілька місяців. Лише на Комишувацьку громаду окупанти скинули щонайменше 8 керованих авіаційних бомб. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені. 71-річного чоловіка шпиталізували. Поруйновані будинки, фермерське господарство, підприємство та гаражний кооператив. 2,5 сотні ударів завдали росіяни по Сумщині. Там троє поранених і один загиблий. Чоловік помер у швидкій дорогою до лікарні. Пошкоджені понад півсотні будинків. У Сумах окупанти вночі знову атакували шахедами енергооб'єкти. Зараз ситуація в енергосистемі міста напружена. Напередодні ввечері через це навіть довелося припинити водопостачання. Сьогодні воду подали майже в усі домівки, окрім одного мікрорайону. Одна людина загинула і шестеро поранених на Херсонщині. За добу окупанти обстріляли 16 населених пунктів області, поцілили у медичну установу, також у магазин, багатоповерхівку та 22 приватних будинки. Пошкодили газогін, гаражні кооперативи та авто. Майже 200 бойових зіткнень за добу. Росіяни й надалі використовують перевагу у живій силі і авіаційній підтримці та атакують українські позиції. Вони завдали 72 авіаудари та скинули 120 кабів. Найгарячіше на Покровському напрямку, де бійці Сил оборони відбили понад півсотні атак. Найбільше штурмів у Гродівці та Новогродівці. 15 атак вдалося спинити неподалік Торецька. Ворог намагався прорватися коло Щербинівки, Дачного та Неліпівки. На Курахівському напрямку застосовують штурмову та бомбардувальну авіацію. Розслідування кривавої страти українського військовополоненого. Україна вже встановила місце, де росіяни мечем убили нашого бійця. Про це повідомив Денис Лисенко, начальник управління департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту. Страту окупанти скоїли у Новогродівці Покровського району Донеччини. Росіяни самі показали на відео українського бійця зі зв'язаними руками, який не міг чинити жодного опору.
Ми взагалі не розуміємо, навіщо це розпочинається, внесли в оману, хотіли воювати.
Генпрокуратура порушила справу і встановлює особи військових злочинців. Україна звернулася до міжнародних правозахисних організацій. Це вже не перший випадок, коли окупанти влаштовують публічні страти. Пряма мова представника Генпрокуратури Дениса Лисенка далі.
Після нашої перемоги новий уряд і нова влада в Росії, вона буде більш співпрацювати з правоохоронними органами України, і тоді будуть виконуватись ті міжнародні зобов'язання, які працювали, в принципі, до початку широкомасштабної агресії Росії проти України. Щоб з Росії знімали санкції, то вони можуть, наприклад, піти на те, щоб видавати нам осіб, яких ми підозрюємо в вчиненні воєнних злочинів, або ж переслідувати їх власними силами, але щоб це було реальне переслідування і вони несли реальне покарання.
В Офісі генпрокурора наголошують, страти військовополонених – це лише один із багатьох воєнних злочинів, які скоїли росіяни. Загалом від початку повномасштабного вторгнення їх зафіксовано вже понад 136 тисяч. Із них за фактами страти військовополонених на полі бою або ж відразу після здачі їх у полон на сьогодні відкрито 36 кримінальних проваджень, у межах яких досліджують обставини загибелі 84 військовополонених. Заочно про підозру вже повідомлено 4 особам, двоє з них уже отримали вироки суду. Щодо інших двох тривають судові процеси. Один із підозрюваних потрапив в український полон, він перебуває нині у СІЗО. Склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії у Тверській області атакували дрони СБУ, ГУР та ССО. Про це із посиланням на Службу безпеки України повідомляє низка ЗМІ. Джерела кажуть, на складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», «Каби» та артилерійські боєприпаси. Після прильотів безпілотників почалася потужна детонація. Вибухи були настільки сильними, що в регіоні зафіксували легкий землетрус майже до 3 балів. Пожежа охопила ділянку шириною у 6 кілометрів. Тоді місцевій владі довелося оголосити евакуацію населення. Саме влучання у арсенал, утім, офіційно російська влада не визнає. Також відомо, що вибухи цієї ночі лунали у Брянській, Смоленській, Тульській та Орловській областях Росії. Перші випадки мародерства і евакуація людей на військових машинах-амфібіях. Паводки не відступають із Центральної та Східної Європи і вже забрали життя щонайменше 21 людини. Тисячі лишаються без даху над головою і змушені були залишити свої домівки. Румунія, Австрія, Чехія та Словаччина. Збитки там рахують на мільярди. Висока вода підбирається вже і до Угорщини та Італії, а у Польщі довелося активно задіювати військових для подолання катаклізму. Докладніше про стихію, яка принесла із собою смерті та руйнування, дивіться у сюжеті.
По коліна, а подекуди по пояс у воді. У клунках несуть свої врятовані пожитки.
Wstała, bo dziecko mówi, że czuję, że coś się dzieje.
Прокинулася опівночі. Моя дитина сказала, що щось відбувається.
Mówię, chciała jej zaspokoić trochę, że może to wiatr, żeby ona nie panikowała.
Я хотіла її заспокоїти, щоб вона не панікувала, подумала, що то вітер, а потім глянула у вікно, а там багато води.
A później ona zobaczyła w okno, że tam już wody dużo.
Стресово було.
No i taki stres trochę był.
Мешканці польського міста Левін-Бжеський, що за 60 кілометрів від Вроцлава, із розпачем дивляться, що стало з їхніми оселями. Пан Марек Карас показує, у що перетворила висока вода його бізнес.
Trochę co się dało, to tam w domu żeśmy do góry na piętro pousuwali, że tak powiem, poprosili, ale wie pan, wszystkiego się nie da.
Ми раніше підняли деякі речі на поверх, але, ви знаєте, не можна все перемістити. У мене багато меблів затоплено. Я керую станцією технічного обслуговування, все моє електронне обладнання затоплено.
Wszystkiego się nie da, także dosyć sporo mam zalane i mebli.
Практично все.
Для порятунку місцевих надзвичайники застосовують надувні човни, байдарки і навіть екскаватори. Поруч бригада армійців на військових машинах-амфібіях. Це той транспорт, який здатен пересуватися і на землі, і на воді. Збройні сили довелося задіяти і у місті Клоцько та Строни Шльонські. Людей евакуюють у вантажівках, наче із зони бойових дій. Таких катастрофічних повеней, сходяться на думці місцеві, регіон не бачив майже 30 років. Поблизу чеського кордону, аби хоч якось знизити рівень води у ріках Одра та Ниса Клоцька, довелося заповнити на 80% величезний резервуар.
Tak samo było jak w 97 roku.
У 97-му році було так само.
Tak samo.
Вода йшла через фундаменти в будинок і все.
Identycznie woda szła fundamentami do domu i koniec.
Зараз ми цього не очікували, тому що ми думали, ми були впевнені, що греблі витримають.
A teraz żeśmy się nie spodziewali po prostu, bo myśleliśmy, że byliśmy pewni wałów.
Із сутінками у Левін-Бжеському з'являється інша біда – почастішали випадки мародерства. Протягом останніх кількох днів затримали двох чоловіків за підозрою у крадіжках. Генштаб Польщі ухвалює негайне рішення. Розгортатимуть патрулі, оснащені приладами нічного бачення та тепловізорами, і застерігають зловмисників, які хочуть нажитися на жертвах стихії.
Ніч і відсутність світла не ваші союзники і не дадуть вам жодної переваги. Ми бачимо все.
До приходу високої води готуються і в іншому місті Жагань, що у Любуському воєводстві. Мер міста уже оголосив там евакуацію. Чекають на стихію і у Вроцлаві. Пік паводків припаде на завтра. Місцеві синоптики і надзвичайники попереджають про найпесимістичніший сценарій. Довга паводкова хвиля може розмити насипи та пошкодити гідротехнічні пристрої. Збитків від катаклізму іще не рахували, але польська влада розпорядилася виділити майже 1,5 мільярда злотих з фондів Євросоюзу на відновлення і ще 3,5 мільярда на будівництво набережних резервуарів та дамб. А прем'єр Дональд Туск обіцяє навіть покрити постраждалим житлові кредити протягом року. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.
Наказ про заборону мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років, які були визнані непридатними у мирний час і обмежено придатними у воєнний, має вже днями видати Міністерство оборони України. Про це «Українській правді» заявив спікер парламенту. За словами Руслана Стефанчука, у наказі також має бути положення, що вже мобілізовані обмежено придатні особи не братимуть участі у штурмових діях. Разом із тим, голова Верховної Ради запевнив, що в парламенті розроблять механізм, за яким мобілізовані чоловіки віком від 18 до 25 років мають перестати підлягати мобілізації.
Що стало можливим через правову колізію після ухвалення нового мобілізаційного закону цього року. Також народні депутати обговорюватимуть із представниками Міноборони і Генштабу способи, як звільнити зі служби тих осіб, які вже мобілізовані, і замінити їх іншими бійцями. Цього збираються досягти завдяки загальній мобілізації, сказав Стефанчук. Будь-який першокурсник-контрактник, який для вступу до ВНЗ складав національний мультипредметний тест цього року, може претендувати на державний грант. Ці цільові кошти частково покриють вартість навчання, залежно від балів, набраних на НМТ. Про це ТСН повідомив заступник міністра освіти Михайло Винницький. Надсилання пропозицій студентам прийняти гранти від держави ще триває, але до кінця тижня. За відсутності Дії у смартфоні він може скористатися веб-порталом «Дія». Якщо батьки вже заплатили за навчання більшу суму, ніж потрібно із врахуванням гранту, то державні кошти зарахують за вже наступний семестр або наступний навчальний рік, залежно від внесеної родиною суми. Отримання гранту дозволяє переводитися із вишу у виш у межах однієї спеціальності без втрати фінансової підтримки від держави, але тільки після закінчення першого курсу. Наявність попередньої освіти власним коштом не є перешкодою для отримання гранту цьогорічним першокурсникам, якщо студентами вони стали саме за результатами НМТ зразка 2024 року, пояснює заступник міністра освіти Михайло Винницький.
Якщо ви вступили з результатами НМТ минулих років, то в такому випадку грантова система на вас не розповсюджується. Це на даному етапі є пілотний проект, який ми запроваджуємо, і відповідно він залежить від року складання НМТ. Я нагадаю, що цього року НМТ було 4 предмети. Минулими роками воно не складалося з 4 предметів, складалося з 3 і були в інших формах НМТ. Є умовою отримання гранта це є складання НМТ саме у 2024 році.
Якщо у вас є питання про гранти на вищу освіту, то їх можна поставити фахівцям, які працюють на гарячій лінії Міносвіти. Записуйте номер 0800 50 45 70. Врятувати лося у середмісті столиці. Таке непросте завдання сьогодні було у правоохоронців та зоозахисників Києва. Дика тварина, вочевидь, заблукала і вже третій день вешталася містом. Чим закінчилася спецоперація, на власні очі бачила Ірина Коваленко.
Від самого ранку на столичній Лук'янівці дивляться на лося. Ось він у кущах. Місцеві мешканці викликали зоозахисників і поліцію. Ті оточили периметр, аби поряд не їздили автомобілі та не ходили пішоходи. Адже як поведе себе лось, невідомо. А це дуже сильна дика тварина, яка може завдати значних травм.
Тварина вела себе доволі спокійно, їла листя з дерев та кущів, але згодом почала ближче підходити до людей. Поліцейські голіруч намагалися розвернути лося. З хвилини на хвилину мали приїхати спеціалісти із Київського зоопарку. Тварина наче це відчувала і намагалася вийти з оточення. Прогулялася, проте поводилася неагресивно. Зрештою, працівник зоопарку зміг поцілити лосю у стегно. Утім, дика тварина ходила вулицею ще добрі півгодини. Снодійне діяло повільно, тож довелося вколоти препарат ще раз.
Ми огородили всю вулицю, проїжджу частину, оскільки ми не знаємо, як дика тварина могла зреагувати та вибігти на проїжджу частину і спровокувати дорожньо-транспортну пригоду.
Коли лось таки заснув, рятувальники обережно транспортували його до вантажівки і у супроводі зоозахисників відвезли до заповідника на Київщині. Як він опинився у столиці, ніхто й гадки не має. Імовірно, його загнали сюди лісові пожежі, які останніми днями вирують в області. Ірина Коваленко, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і побачимося.